Ще раз вітаю. Я міг би в цей час зайнятися іншими справами, але вирішив на цей раз піти до фортеці Сен. Ця споруда вкрай непривітне місце, заповнене купою пасток. Наприклад, ця нажимна плита. А ще тут розмістились змієлюди, яких можна парирувати. Саме тому я змінив навантаження персонажа так, щоб можна було і швидко перекотитися. До речі, ці самі пастки в фортеці можна використати і проти самих змієлюдів. Наприклад, як зараз. Стоп! Що?
That's not how it works. That's not how any of this works.
Коли розберетеся із цими двома, не забудьте забрати душу воїна за цими глечиками. В свій час ходили чутки, що безіменного короля, першого сина повелителя світла Ґвіна, ім'я якого було стерто з історії, в свій час звали Сен. От тільки назва цієї локації дуже просто пояснюється. Сен з японської означає тисячу, а фортеця Сен має на увазі з собою фортецю із тисячою пасток. І дивлячись на те, скільки тут усіляких механізмів, ця назва цілком виправдана. Униз я спускатись не буду, оскільки там небезпечні титанитові демони, а також мокра поверхня. Прикриваючись щитом, я проходжу повз висячі сокири, і замість того, щоб вдарити того змієлюда, я омайну його і натисну на кнопку за ним. Активується пастка, яка і прикінчить цього ворога. А в скрині знаходяться два уламки титаніту. Тут у стіні стоїть ще один ворог, що наразі спить, а попереду нас чекатиме засідка. Я же ж не гаю дарма часу та проскочую до наступної туманної стіни. Втім, замість того, щоб піти далі, я хочу зачистити цю локацію. Цей маг вирішив самотужки до мене наблизитись, і скоро він пошкодує про це. Хе-хе. У скрині знаходиться кільце сталевого захисту, воно збільшує супротив до фізичної шкоди на п'ятдесят пунктів. Згодиться для цієї локації. А стрибнувши звідси, гравець може забрати шотел. А тут розмістився наш старий знайомий Зігмаєр із Катаріни.
Hmm. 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 Oh ho! Ah! Where did you come from? Splendid news, I tell you. <laughs> Hmm. Hmm. Ah, so you see my plight. Yes, indeed. I've run up against a wall, or a ball, to be precise. And I'm afraid I'm a bit too tough to be outrunning those things. So here I sit in quite a pickle, but who knows? Perhaps we'll have another development. <laughs> Perhaps I could try to roll it. Bah, no chance. My head would spin. Hmm.
Пройшовши через туманну стіну, гравець побачить чергову кімнату, а на підлозі чергову кнопку. І щойно встигнете прикінчити іншого змієлюда, гігантська куля буде вже тут котитися. Не раджу вам бігти нагору, ви не встигнете безпечно забігти туди. Так що тут раджу йти вниз, куди вони і будуть збиратися. Одразу після того, як наступна куля проб'є стіну, забіжіть туди, щоб забрати кільце золотого змія. Цей предмет збільшить шанс отримати предмет із ворогів. Дуже корисна річ. В наступній кімнаті розміщена скриня, і зазвичай гравець відкриє її, не задумуючись. От тільки привітайтеся із міміком, що виглядає як звичайна скриня. Вкрай неприємний ворог, на якого є своя протидія. По-перше, ціпок у міміка завжди дивиться вперед, у звичайних скринь воно кінчиком повернуте назад. По-друге, міміку необхідно дихати, а тому скриня мало-помалу ворушиться. По-третє, якщо використати талісман Ллойда на мімікові, то він відчинить свою пащеку, із якої гравець може безпечно забрати предмет. А якщо іще дуже пощастить, то він отримує спорядження у вигляді голови міміка. Цей приховує у себе спис із заточенням у блискавку. Я же ж панюкатись із міміком не збираюсь, а тому просто добив його. Коли будете підійматись цим ліфтом, придивіться до кривавої платформи та чимдуж виходьте звідти, оскільки ще вище розміщені шипи, які наносять багато шкоди. І піднявшись вище по сходам, можна повернути важіль, який в свою чергу вкаже на напрямок виштовхування кулі. Я же ж повернув його у сторону того сплячого змієлюда. Хе-хе. А заодно спустився нижче, щоб забрати пропущений предмет у вигляді душі, сет чорного мага та заклинання безшумність. Повернувшись назад, я повертаю важіль у протилежний бік, щоб ці кулі в подальшому мені не заважали. І ще одна пастка на підлозі. А тут необхідно одразу проскочити. І зрештою ворогів поблизу я розбираюсь звичним шляхом, а саме парирую та проводжу ріпост. На останній вузькій стежці я вирішив пробігти швиденько, оскільки цей заклинатель блискавок при влучанні відкидує мого персонажа. Обережніше із кнопками та відправляємо мага на самісіньке дно.
This is Sparta!
Пройшовши через чергову туманну стіну, я повертаю направо, щоб розібратися із лицарями і забрати зі скрині кільце із вогняним каменем, що, власне, збільшує супротив до вогню. Зверніть увагу на підлогу, якомога швидше заберіть душу із обвугленого трупа та йдіть до цієї діри в стіні.
Тут знаходиться вогнище, у якого дуже раджу відпочити і пожертвувати одну людяність. Далі я йду в сторону, розбираюсь із лицарем велетнем, а ось тут зачаровую свою зброю. Річ в тім, що тут знаходиться один ворожий ен пі сі, озброєний луком, особливою рапірою та баклером. Краще тут підійде зброя із вертикальними ударами або ж випадами. Нещодавно отриманий спис тут теж підійде. І з цього лицаря я отримав Рікардову рапіру. А в скринях вище знаходиться небесне благословення та рідкісне жертовне кільце. Вочевидь, це і є той дурень, який купив воду із ванни у тої Белли, чи як її там. Повернувшись назад, треба буде пройти ще по одній неширокій смузі, а повернувши наліво, побачити ще одного лицаря. От тільки йти туди немає жодного сенсу. Там не прихований предмет, там немає ілюзорної стіни. А тому підіймемося вище і ще вище, і, проігнорувавши туманну стіну, зустрічаємося із тим самим велетнем, що кидає ці вибухові валуни. Будьте обережні, оскільки в нього є дуже небезпечна і різка атака руками. А так міні-бос не дуже і складний, із якого гравець отримує три тисячі душ і шмат титаніту. Звідси можна побачити наступного боса, голема, що стоїть тут в бойовій позі. На жаль, нашкодити йому звідси не вдасться, оскільки це просто модель без хітбоксів. А якщо вдало застрибнути до вежі, гравець зустріне ще одного персонажа – зажурений купець.
Ah, what? What? Who, who are you? Ah, another undead, eh? I took on Sen's fortress alone, but I'm no different from those vile creatures. I was driven by conceit. Ah, you think you're different? That you can handle it? Yes, I, I remember that feeling, for I was the same. So, let me help you out with your soul searching.
У нього можна купити доволі непогані, але разом із цим важкі та дорогі предмети. Наприклад, гігантський меч, гігантську сокиру, величезний щит, броню нашого часникового лицаря, а також спорядження самого торговця і інших лицарів. Усе це важить до стобіса багато, а також вкрай дороге. Прийшовши униз, гравця зустріне черговий маг змієлюд, за яким знаходиться ключ від кліток. Саме цим ключем можна відчинити деякі грачисті двері, які не відчиняються відмичкою. Наприклад, ось ці клітки, які ведуть персонажа майже на самий початок локації. Доволі зручний шорткат, мушу зауважити. Звісно, деякі речі я тут пропустив, оскільки задач у гравця в цій локації усього дві – відпочити у цього вогнища, а також здобути ключ від клітки.
Боса я лишаю на потім, доб'ю його одразу після того, як заберу усі смаколики звідси. Але це вже буде в наступній серії. А до тих пір, до зустрічі!